Доброго дня всім, всім прекрасного часу. Давайте подивимося на питання сьогодні таке. Чи ваша друга половинка простила вам оту кризисну таку ситуацію, якусь таку сильна сварка була? Всіх вона буває. І знаєте, деколи думаєш, чи пройшов той час вже, чи простила мене моя половинка, чи не тримає зла якогось, чи все добре в нас в відносинах. Давайте сьогодні подивимося цю ситуацію. Обирайте одну з трьох колод, подивимося, як інша половинка думає, як зараз ставиться до ваших відносин. Отакі питання позадаємо. Вже якась карта в нас випадає. Сила. Карта сила – це прощення, по суті, коли все гармонізується. Давайте подивимося першу колоду. Першу колоду. Що зараз відчуває, як зчитує ваші відносини, да, що думає друга половинка. І чи простив, простила ту таку серйозну сварку. Навіть, можливо, по душам ви говорили, а чи є прощення саме, да? Чи все відпущено вже, чи це все пройдено. Дивимося. І що думає наразі, да, друга половинка, як взагалі відчуває, да, ваші відносини. Трохи сходяться тут відповіді, але це як більше як сигніфікатор, про що саме мова от в цьому розкладі. Саме головне, про що буде йти мова. Три жезла, нові гілки реальності ваші, нові можливості з'являються в вашому союзі. Тут про це буде, про трійку жезлів. Давайте подивимося, що чи є прощення, 10 кубків, король мечів. Можливо, йде, <laughs> дивіться, 10 кубків. Знаєте як? Простив. І мені щось більше здається, що тут про чоловіка, який простив. Хоча король мечів може показувати і жінку, але перше, що прийшло, більше чоловік. Дивіться, простив настільки легко, як ніби тої сварки і не було. Зробив висновки дуже легко, без всяких чіплянь за минуле, навіть не згадує. Настільки легко, що навіть не згадує, що сварилися. Такі карти падають біля короля мечів, які говорять про максимальне взагалі відчуження взагалі від тої ситуації. І що думає зараз?
Знаєте, що думає? Що треба насправді зразу говорити те, що думаєш. Не затягувати ситуацію так, щоб вона аж горло стискала, да? Ну, тому що карти такі сильні. Нічого абсолютно не приховувати і в собі не зажимати. Наприклад, якщо король мечів ваш, він такий холодний і дуже буває стратегічно зважений, знаєте, як ніби залазив в свою печерю і пару днів там не розмовляє з вами, то зараз він думає навпаки, що треба відкривати ситуацію і обговорювати її одразу. Цей висновок зробив і так зараз думає, зараз за відносини думає. Можливо, щось вам і скаже, можливо, щось нове назріло, тому що він зараз про це думає. Але чому він думає? Сама основна карта розкладу — трійка жезлів. Для того, щоб йти далі, обирати нові шляхи розвитку ваших відносин, саме новий, такі нові гілки, розвиток, нові можливості отримувати для вашої пари, треба все проговорювати. От зараз він зробив такі висновки. Цікаво дуже, дуже цікаво. Дивимося на другу колоду. Те саме питання. По-перше, зараз основне. <laughs> Двійка кубків зразу падає. Мир і злагода. Цікаво. І знов ще одна випадає, королева кубків. Хороше інтуїтивне відчуття в ваших відносинах. Коли вони випадають, я завжди їх дивлюсь. Дивіться, дивимося основну карту. По суті, про що буде йти мова? Чи простила вас друга половинка? Чи простила вас за от той от момент, який ви обдумуєте? І що зараз думає про ваш союз? Да? Коли висновки зроблені, якби. Про що буде йти мова? Ага, повішений все-таки. Якась. Про що мова? Або в ситуації, де ви застрягли, зараз подивимося, щось постійно ви цю ситуацію не можете розібрати в своїх відносинах, або вам говорять, що треба подивитись на все з іншої сторони, от прям з іншого ракурсу. Як оці картинки є, де жираф картину бачить з одної точки, да, а ми бачимо з іншої, наприклад. Тобто подивитись, перевернути все вверх ногами. Ну, зараз подивимося, про що це? Про жертовність все-таки, чи про нові можливості? Чи простив? Чи простила друга половинка? Знаєте, як обкручує в голові часто, простила друга половинка, але вину відчуває за ту ситуацію. Відчуває вину і досить часто програє це все в голові, прям стабільно програє це все в голові. Але відчуває саме вину, навпаки, тобто, да, можливо, себе саме не може простити. Що зараз думає А зараз легкість, яка в відносинах, думає про легкість і про те, що пора би вже рости. Пора би вже рости. Отже, тут я більше би сказала зараз, що це про ситуацію, давай подивимося все з іншої сторони. Можливо, ви в вашому союзі, наприклад, ще дітей немає, це йде ріст у ваших відносинах, можливість мати дитинку вже. Можливо, живете по іншим різним ще квартирам, будівлям, да, і треба з'їхатись разом. Можливо, там, наприклад, закінчили інститут, будете разом все-таки проживати і так далі. Тому зараз ваша половинка друга думає, як активно піти в ріст ваших взаємовідносин, щоб були прям стрімкі, планує прямо стрімкі якісь зміни. Причому не буде слухати нікого і нічого, хто би що не говорив, і говорити, і знати, навіть нікому говорити не буде, точніше, а знати буде, що так треба робити. Пора виходити на інший рівень, можливо, з того, що відчуває вину, дивлячись, про що взагалі у вас була розмова, до речі. Про що був сам конфлікт. Можливо, він про це і був, та, що треба йти на новий рівень відносин. Але саме друга половинка думає, що пора, прям пора різко змінювати своє життя разом з вами і планує щось нове. Дивимося третю колоду. Дивимося третю колоду. Про що мова? Про що? Про що? Чи простила друга половинка? От після тої ситуації, чи простила? І що зараз думає? Що зараз думає? Бачите, тема піде про гармонію. Я думаю, що має простити. Розумієте, да, карта. Знаєте як? Простила інша половинка точно. І знаєте, як думає, от як було хорошо колись, коли ми починали, чи що, є за щось думаю про минуле. Чому прощає? Тому що настільки добре, прекрасно, ви один одного наповнюєте по тузу вогню, це кохання живе, і воно дійсно є розуміння того, що це як живий організм, і є спогади за минуле. Ваших взаємовідносин Тому карта, от світ показує, да, я простила, я простив. Інша половинка простила, да, загалом. І така є трошки ностальгія. Пам'ятається, як перша зустріч була, як взагалі познайомились, отак от тепло взагалі відноситься дуже. О, тут прекрасно, дивіться. Зараз прям плануються якісь кроки, конкретні кроки, крок за кроком, для того, щоб розквітло, прям розквітав ваш союз. Що це? Це може бути і материнство, це може бути просто творчість якась, такий творчий підхід до вашого союзу, можливо, і там, і там бувати, можливо, і в гості ходити, і так далі, це само собою. Прям брати участь в якихось таких от цікавих моментах, де є інші люди. Можливо, так, знаєте, займатися там. Хтось займається конями, їздить, хтось займається ще чимось, хтось там в приют собак навіть їздять разом, чимось займаються, постійно бути серед людей. От хочеться вашій другій половинки бути, щоб ви були таким цілим ще в чомусь, у взаємодії з іншими людьми. Отак от, щоб постійно розвивалось і був такий плодовитий ваш союз, щоб ви робили щось корисне ще й для інших, не то, що навіть для себе. Отак показує. Прекрасно. Дуже гарно показали сьогодні карти. Я вам дякую за увагу. Будьте здорові, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити вподобайки.